Вітаю вас на моєму каналі про життя. А зараз хочу вам розповісти трохи про людей, які народжені в березні. Людина, народжена в березні, це людина весна. А, причому це стосується як чоловіків, так і жінок. І це люди, які, ті, що народжені перша і друга декада березня, вони дуже такі, як весна, знаєте, от березень він такий то теплий, то холодний, але вже пахне так весною, то вони такі всередині, і вони такі ще не, не самі нестабільності внутрішньої нема ніякої. Ці люди можуть шалено закохуватися, але в той же час можуть закохуватися не в одну людину на протязі життя. Тобто вони такі можуть захоплюватися, навіть якщо у них є партнер постійний, то вони можуть захоплюватися. Це не мова не про зраду, а просто вони можуть захоплюватися всім прекрасним. Тобто, якщо їх якась людина зацікавила як особистість, і це не про саме не про фізичний стан, а про внутрішній, вони цим захоплюються. Також вони захоплюються всім прекрасним. Чоловіки, народжені в березні, дуже люблять гарних жінок. В плані люблять, я маю на увазі, вони цінують прекрасне, тобто люблять спостерігати, це такі естети. І не в плані, що вони там зразу цю жінку хочуть, як чоловік хоче жінку, ні. У них це йде більш таке, як от естетична насолода всім прекрасним. Жінки дуже привабливі для протилежної статі, які народжені в березні. Причому вони такі от, ці жінки в якомусь сенсі загадкові. З одного боку, начебто вони такі реально матеріалістичні жінки, от, а з другого боку вони такі зовсім незрозумілі. Є в них така якась тайна, знаєте, як от таємниця, як весна. То тепло, то холодно, то пахне таким, що визиває якийсь щем в душі. От такі ці дівчата березневі, особливо перша і друга декада. Третя декада березня – це вже люди більш гарячого стану, більш вже там вогонь всередині присутній, і вони більш такі активні. А от саме початок березня і середина березня, то ці люди такі, і вони дуже незрозумілі, насправді, навіть близьким людям, їх важко зрозуміти. Друзям їх, здається, що їм простіше їх зрозуміти, але от в сім'ї їх складно зрозуміти. Вони якби от такі, як весняний вітер. Пахне вже весною, пахне квітами, і в той час вже час то туди повіяло, то в інший бік повіяло, то сонечко, то хмаринка, от такий внутрішній стан цих людей. Причому в житті вони можуть бути дуже в гарному, як матеріального досягати дуже багато, але от загадкові вони для всіх. І вони навіть самі себе не завжди розуміють, не завжди розуміють свої прив'язки, хоча можуть сильно бути закоханими в партнера, можуть довго терпіти його зради, можуть довго на це не звертати уваги, але якщо їм це набридне, то вони ставлять раз і назавжди жирну таку крапку, і вже навряд чи з ними може вийти все по повторному кругу. Такі ці люди. Судинна система в них страждає, начебто вона трошки якась серцево-судинна недозріла. Як це правильно сказати, начебто трошки не вистачає сили. Часто ці люди привабливі, в них дуже така велика харизма. В той же час можуть бути крайнощі, можуть ці бути люди або правильними, можуть вдарятися в якусь, розвиватися в духовному напрямку, а може бути по зовсім протилежність і піти в всі, як то кажуть, тяжкі, тобто мати залежності, як алкогольну, так, ну, різного виду залежності. От. Але от якщо біля цієї людини надійний партнер, який буде стабілізувати оцей такий весняний стан, то ці люди дуже прекрасні сім'янини. Але от, щоб сказати, що вони повністю віддані партнеру своєму, навіть не так, вони віддані партнеру, може, вірні, але от проникнути їх душевний стан і зрозуміти їх повністю майже неможливо, тому що у них є така здатність до внутрішніх змін, зміни якісь такі проходять у них всередині, що вони навіть самі не завжди це розуміють. Плюс вони можуть багато чим захоплюватись, у них то одне захоплення, то інше. Це особливо стосується більше чоловіків. Жінки більш такі, скажімо, стабільні. Жінки привабливі дуже для протилежної статі, хоча це можуть бути не ідеальні красуні, але в них є всередині така якась таємниця, загадка і от саме та іскорка, яка приваблює. От чутливість, чуттєвість є. А чоловіки навпаки, вони доволі харизматичні, але в них трохи не вистачає того насправді, як от вони як весняне сонце, світить так приємно і хочеться на ньому погрітися, але десь трохи не вистачає до того, щоб зігріти по-справжньому. От така от суть, це більше чоловічої половини людей, народжених у березні. В професіях вони більш їм підходять творчі, хоча вони можуть прекрасно проявити себе в торгівлі, в роботі з людьми. Великі емпати, тобто вони можуть багато чого відчувати, у них прекрасна дуже інтуїція. Інтуїція така, що їх обдурити неможливо, вони відчувають любу брехню і взагалі людину зчитують. Такі от ці люди загадкові, нирки їм потрібно оберігати свої від переохолодження. Холод для них, для цих людей негативний, але і не спека, але от саме більш корисне тепло. Якщо було вам цікава така інформація, то, будь ласочка, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Гарного дня, ходіть здорові!